Вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Я вдячна вам за те, що ви підписалися і слідкуєте за інформацією, яка має бути корисною для вашого здоров'я. Якщо ні, то раджу швиденько це зробити. Тому що сьогодні ми будемо продовжувати тему гіперпластичні процеси ендометрію. Чому продовжувати? Тому що попереднє відео було присвячено гіперплазії ендометрію. Якщо ви його не бачили, то, можливо, варто подивитися, тому що це проблема, яка, в принципі, чимось перегукується з тою, про яку ми будемо говорити сьогодні. А сьогодні ми будемо говорити про поліпи ендометрія. Знайома ситуація. Я думаю, що практично кожна жінка або стикалась з цим сама, або чула, що у знайомої був поліп. У всіх різне ставлення до цієї ситуації, і у лікарів, і у пацієнтів. Що ж це таке? Чи потрібно їх видаляти? Чи можна їх лікувати якимось іншим чином? Давайте розбиратися. Що ж таке поліп ендометрія? Насправді це є розростання залоз і строми в порожнину матки. Причому поліпи можуть бути від декількох міліметрів до декількох сантиметрів. Іноді їх навіть тяжко роздивитися при ультразвуковій діагностиці. Іноді вони жінку турбують, а іноді вони її не турбують взагалі. Причому поліпи можуть виникати абсолютно в будь-якому віці. Звичайно, рідше це відбувається в молодому віці і частіше це буває після тридцяти п'яти років. Але тим не менш, поліпи можуть виникати і навіть в менопаузі. Тому про це необхідно знати. Які ж розрізняють поліпи? Поліпи, які виникають в більш молодому віці, це частіше всього залозистий поліп. Тобто в його формуванні переважає залозиста тканина. Вони активні достатньо і достатньо швидко ростуть. І частіше всього, як я вже сказала, ми стикаємося з ними в більш молодому віці. Так само існують фіброзні поліпи, тобто це ті поліпи, де переважає вже стромальний компонент, тобто сполучна тканина, і менше залоз, або вони відсутні зовсім. Такі поліпи часто мають ніжку і можуть бути округлої або овальної форми і достатньо щільної структури. Тому розраховувати, що з менструацією він кудись може вийти, це ну, абсолютно нонсенс. Наступні поліпи – це залозисто-фіброзні поліпи. Як ви вже зрозуміли, це переважання і залозистої, і фіброзної тканини. Вони можуть бути достатньо великих розмірів і різноманітної форми.
І найнебезпечнішими все ж таки є аденоматозні поліпи. Це поліпи, в складі яких дуже багато залоз. Залозисті поліпи небезпечні тим, що, власне, якщо ми говоримо про те, що поліпи можуть перероджуватися в онкопатологію, то в першу чергу це йдеться про аденоматозні поліпи, тому що насправді вони достатньо активні, проліферативно активні, тобто розростаються достатньо швидко і, що саме неприємне, то в них частіше всього може виникати атипія, тобто неправильне ділення клітини. Мало того, що ця клітина ділиться, вона ще ділиться і неправильно. І коли цей ем, поділ стає таким, знаєте, бездумним абсолютно, то тоді вже виникає онкологічний процес. Іноді ці поліпи можуть бути зовсім невеличких розмірів і десь розташовані бути в кутах матки. І жінка, знаєте, пішла на УЗІ, подивилася, ай, невеликий. От дуже люблять жінки відслідковувати, а виріс там мій поліп чи не виріс. Знаєте, іноді буває, що він маленький, але від нього не менше неприємності, ніж від великого поліпу. Тому розміри поліпа взагалі-то, вони мають значення для діагностики і для клініки, але не завжди мають значення для наслідків. Чому ж поліпи появляються? Ну, звичайно, на першому місці це йде е, мова про розростання строми ендометрію, тобто тканини базальної ендометрію, яка пов'язана з порушенням гормональним, тобто занадто багато естрогенів або замало прогестерону. І рецептори, чутливі до цього, стимулюють певну тканину, яка розростається, причому розростається, якщо тотально, то ми будемо говорити про гіперплазію ендометрію, якщо місцево, то йдеться про поліп. Наступне, звичайне, це місцеве запалення. Тобто, коли була травма ендометрію, або аборти, або внутрішньоматкові негормональні спіралі, або якісь м, хірургічні втручання, які можуть призвести до того, що в даному місці в матці є певний запальний процес, який неадекватно реагує на гормональну стимуляцію, і з'являється такий нарост, який м, і називається, чесно кажучи, поліпом. Знову ж таки, на сьогоднішній день доведено, що поліп – це є продукт генетичних мутацій. Про що йдеться? В нашому організмі все під контролем, тобто як клітина має ділитися і коли вона має, грубо кажучи, померти. І ось, власне, оці генетичні мутації, які приводять до того, що клітина Ділиться, що не в себе, і забула про те, що вона має закінчити вже своє існування. Тобто генетичні фактори, які посилюють мітоз, тобто ділення клітини, і генетичні фактори, які зменшують апоптоз, тобто відмирання клітини. Власне, порушення цих процесів і призводить до того, що тканина вчасно не відійшла і розрослась не так, як має. Що саме неприємне, не завжди можемо встановити причину, чому ці поліпи з'являються. Ми нібито і багато всього знаємо, але не завжди ми розуміємо все до кінця і не завжди ми можемо вплинути на наслідки. Власне тому від двадцяти п'яти до сімдесяти восьми відсотків поліпів будуть рецидивувати, тобто з'являтися знову. Тому ті жінки, які думають, що вони видалили поліп і буде вам щастя, і все до кінця свого життя ви не будете знати, що це така проблема є, ви дуже помиляєтеся, тому що ви чули, до сімдесяти восьми відсотків він з'явиться знову. Тому, якщо він з'явився один раз, то ризик того, що він буде повторно, залишається високим. І так, яка ж клініка, тобто як проявляє себе поліп, коли ми можемо запідозрити, що існує така проблема? Якщо ми говоримо про те, як буде проявляти себе поліп, то, на жаль, дуже часто вони себе ніяким чином не проявляють. Тобто у жінки немає ніяких скарг. І іноді це буває, прийшла на ультразвукове дослідження, а на ньому їй сказали, о, так у вас же тут є поліп, і варто зробити операцію, що, звичайно, жінку може налякати, і вона починає думати, варто чи не варто. Але якщо ми говоримо про те, які ж скарги можуть з'явитися у жінки при наявності поліпа, то частіше всього це порушення менструального циклу. Взагалі менструація наша – це є лакмусовий папірець того, що відбувається в нашому організмі. Тобто, якщо ваші менструації стали більш рясними, треба запідозрити, чи немає там поліпу. Якщо ваші менструації стали болючими, це теж може свідчити про те, що там вже щось виросло. Якщо з'являються кров'яністі виділення попри менструацію, тобто або після сексу, або після фізичного навантаження, або не після чого, а так мажучи кров'яністі виділення іноді просто як прожилка крові, це теж може давати таку картину поліп.
Іноді поліпи можуть підвищувати кількість слизових виділень з піхви, що теж може свідчити про те, що там щось росте. Ну і звичайно, якщо жінка планує вагітність і вони живуть не запобігаються, а вагітність не настає, то дуже часто теж причиною цього можуть бути наявність поліпа в порожнині матки. Якщо вже місце в порожнині матки зайнято, то там вагітність не має де поселитися. А що ще гірше, іноді може бути причиною позаматкової вагітності. Якщо ми говоримо про те, як виявити поліп, тобто про діагностику, ну, перш за все, ви зрозуміли, це звичайно клініка, тобто скарги, які у вас є. І якщо ви запідозрили, що така проблема може існувати, то необхідно, перш за все, зробити ультразвукове дослідження. І краще всього це зробити трансвагінальним датчиком. В який день циклу варто робити дослідження? Найкращим у жінки з нормальним циклом це є з восьмого по десятий день циклу. Тоді найкраще можна роздивитися, існує там ця проблема чи не існує. Тому що якщо жінка прийшла зарано, іноді всередині матки бувають згустки, які можуть виглядати як поліп. Іноді жінка прийшла перед менструацією, де є певні вогнищеві розростання ендометрію, які можуть симулювати, тобто бути подібними до поліпу. І жінка може отримати некоректний діагноз. Я взагалі люблю, якщо в мене є якісь сумніви на цей рахунок, передивитися жінку от з восьмого по десятий день циклу після менструації. Якщо протягом двох циклів я спостерігаю одну й ту саму картину, то сумнівів частіше всього немає, що там є поліп. Тому що насправді іноді поліпи бувають непрості для діагностики. І іноді при, навіть на апаратурі високої якості і гарний спеціаліст не завжди маленькі поліпи може роздивитися, особливо в тих випадках, коли вони е, знаходяться в устях труб, тобто ближче до труби в порожнині матки. І іноді, коли жінці роблять гістероскопію, то їй знаходять ці поліпи. Або іноді на УЗІ ми бачимо один поліп, а там є поліпоз матки, тобто декілька поліпів, які ми не змогли роздивитися при ультразвуковій діагностиці. Але тим не менш, ультразвукова діагностика – це є ну, такий найрозповсюджений, простий, неінвазивний метод діагностики. Якщо ми говоримо про те, які ще дослідження необхідно робити жінці з наявністю поліпа, то це, звичайно, виключити запальний процес.
Тому що ми вже говорили про те, що до розростання цієї тканини дуже часто приводить локальне запалення, яке може викликати бути якоюсь патологічною інфекцією, або папіломавірусною, або хламідійною, або хронічними бактеріальними вагінозами. І тому, якщо у жінки є така проблема, то її треба визначити, щоб адекватно пролікувати. Звичайно, методом діагностики і лікування є і гістероскопія з біопсією. Давайте поговоримо тепер про лікування поліпів. Чи завжди їх потрібно видаляти? Статистика говорить про те, що дев'яносто п'ять відсотків поліпів будуть доброякісні, тобто вони не переродяться в онкопатологію. І тільки п'ять – це, власне, є ті, які можуть закінчитися раком ендометрію. Але є одне але, як завжди. Ми не можемо сказати не по УЗІ, не по яких, якимось аналізам, не по якимось аналізам крові, мазкам і тому подібне, що уявляє себе цей поліп. Тобто є в ньому атипія, є в ньому дисплазія чи немає. На це запитання нам відповідь може дати тільки гістолог, тоді, коли ми взяли біопсію або видалили цей поліп і відправили на патогістологічне дослідження. І тоді ми можемо сказати, о, це не проблемний поліп, або о, цей поліп може призвести до проблеми. Тому, якщо ви задаєте собі запитання, а чи потрібно його видаляти? Ну, якщо він вас ніяким чином не турбує, не кровить, не болить, не приводить до рясних менструацій, ви не плануєте вагітність і ви впевнені, що у вас там не може бути ніякої проблеми, то можете з цим поліпом ходити. Але це вже, ну, скажімо, знаєте, як бомба замедленої дії, коли ви не знаєте, з чим ви маєте справу. І яка стресорна ситуація завтра за вікном може викликати якісь зміни в цьому поліпі. У мене була пацієнтка, яка спостерігалася з поліпом достатньо довгий час, вона вже була в менопаузі, тобто їй було, ну, вже, може, років двадцять не було менструації, вона вже була достатньо такого солідного віку і, е, звичайно, мала вже купу всяких болячок, і вона не хотіла йти на хірургічне втручання, тому що вона боялася, що наркоз вона не переживе, а поліп вона переживе. І в неї цей поліп, ну, скажімо так, пророс всю матку і через шийку, і висів практично з виходу з піхви. Тобто вона кожного разу приходила, я його оглядала, змін ніяких не було, скарг не було. Вона здавала аналізи і йшла собі додому. Можна робити і так. Але Є золоте правило. Якщо поліп себе якимось чином проявляє, тобто є симптомний, підкравлює, підмазує або все решта, що ми перерахували, це привід його забрати. І не тільки тому, що він заважає вам жити, тому що, власне, оці поліпи, які можуть бути небезпечними, дуже часто вони сигналізують іменно таким чином нашому організму про те, що є небезпека. Якщо ми говоримо про лікування поліпів, дуже багато жінок розраховують на те, що, а можливо, це пролікувати консервативно. Ми не хочемо оперативних втручань. Я їх розумію, але якщо ми говоримо про поліп, і якщо це дійсно поліп, який має свою ножку, який має фіброзну тканину, то ні протизапальне лікування, ні гормональне лікування не позбавлять вас від цієї проблеми. Да, якщо іноді буває так, мені призначили гормональні контрацептиви, я їх поприймала і поліп зник. Значить, швидше всього, це був не поліп, а вогнищева гіперплазія ендометрія. Тобто, коли одна ділянка в ендометрії почала неправильно або наростати, або відшаровуватися. В таких випадках гормони дадуть гарний результат. Якщо ж це, знаєте, це як поліп, це як дерево з коренем. Воно має свою ніжку, воно має свою судину, яка її харчує. І тому розраховувати, що разом з менструацією він кудись вийде, ну, це неправильно. Поліпи можна видаляти тільки хірургічно, тобто за допомогою гістероскопії. Раніше робили вишкрібання. Ну, насправді, на сьогоднішній день, ще раз на цьому наголошую, і не перший раз, все ж таки, вишкрібання робиться тільки в тих випадках, якщо немає гістероскопа. Ну, тобто десь ми там в якомусь місцині, де немає ніякої технічної можливості зробити гістероскопію, щоб якось попередити або допомогти жінці, в таких випадках робиться лікувально-діагностичне вишкрябання. Або іноді буває так, що жінці зробили вишкрябання, в заключенні прозвучало, що там був поліп. І в таких випадках, після того, як ви видалили цей поліп, тобто, ще раз наголошую на тому, ми забрали наслідки. І тепер знов думаємо про ті сімдесят вісім, ну добре, в середньому п'ятдесят відсотків, у яких він з'явиться знову. Причому не думайте, що він з'явиться через десять років. Іноді буває так, що він з'являється через півроку. Тому що, знов ж таки, ми не ліквідували причину. Коли ми видалили поліп, далі буде залежати від того, які у жінки репродуктивні плани.
Тобто, якщо жінка планує вагітність, то вона може пройти, наприклад, протизапальне лікування або якесь гормонокоригуюче лікування і не обов'язково з застосуванням гормональної терапії. І якщо після цього настає вагітність, я завжди кажу, це найкраще лікування. Як показує практика, після гістероскопії, після видалення поліпа, частіше всього місяці через три настає вагітність. Тобто, видно, це той період, коли ендометрію необхідно відновитися для того, щоб прийняти запліднену яйцеклітину. Якщо жінка не планує вагітність, не на часі, або вже взагалі вона свою репродуктивну функцію, як вона вважає, виконала і не хоче подальших вагітностей, то тут необхідно подумати або про встановлення гормональної спіралі, або про застосування гормональних контрацептивів, або про застосування гормонів, наприклад, прогестинів там, в другу фазу циклу. Ну і якщо жінка, ну скажімо, знов ж таки, у нас багато хто не хоче приймати гормональну терапію, гормональне лікування, тому що вони бояться якихось наслідків. Мене завжди, знаєте, дивує, що менше бояться наслідків повторної операції, чим застосування гормональної терапії, наприклад. То все одно це не привід не пройти протизапальне лікування, не відрегулювати гормональний цикл, можливо, прийом які, якихось препаратів, які впливають на проліферацію. Це знов ж таки корекція способу життя, бо ми пам'ятаємо про те, що і ожиріння, і цукровий діабет, і гіпертонічна хвороба, що вони будуть впливати на те, будуть з'являтися у вас гіперпластичні процеси ендометрію чи не будуть. Якщо ж ви зробили гістероскопію, зробили дослідження і з'ясувалося, що це поліп без атипії, що це не аденоматозний поліп, то лікар вам призначає, підбирає індивідуальне лікування для профілактики рецидивів. Ну і є сенс раз на півроку, а в подальшому, можливо, і раз на рік спостерігатися, проходити ультразвукове дослідження, щоб контролювати цей процес. Якщо ж йдеться про аденоматозний поліп, то це та ситуація, коли дуже високий рівень злоякісності. І от тут дуже часто жінка пішла видалити поліп. І вдруг після гістології їй лікар каже, ми би радили вам видалити матку. Ну, звичайно, для жінки це шок.
І отут багато що буде залежати, знов ж таки, від віку жінки, від того, народжувала вона чи ні, які в неї подальші репродуктивні плани. Звичайно, якщо це молода жінка, якщо, яка ще не народжувала дітей, то в таких випадках ніхто їй не буде пропонувати видалення матки, але їй будуть пропонувати обов'язкове лікування з таким достатньо ретельним контролем. Тобто такі жінки спостерігаються як ті жінки, які мають підвищений ризик виникнення раку ендометрія. І в таких випадках після того, як вона пройшла лікування, і лікар каже, пора вагітніти, пора вагітніти. Якщо жінка вже більш старшого віку, тобто десь ближче вже до менопаузи, яка не планує народжувати дітей, то іноді постає питання, що краще зробити екстирпацію або ампутацію матки, видалити матку для того, щоб вона не зіткнулася з раком ендометрія через декілька років, тому що ризики достатньо високі. Тому в таких випадках про це необхідно пам'ятати і все зважити. Тому що якщо ми говоримо про жінку, якій сорок п'ять, якщо вона має зайву вагу, якщо вона має кровотечі, вона пішла, зробила гістероскопію і отримала аденоматозний поліп, ну я перша буду, хто їй буде радити, наприклад, в такій ситуації видалити матку, тому що в неї достатньо високі ризики того, що все може закінчитися трагічно. Тому я хочу, щоб ви винесли із нашої сьогоднішньої бесіди найважливіше. Це перше. В яких випадках ви маєте запідозрити проблему, звернутися до лікаря, зробити якісне обстеження на якісній апаратурі. Я на цьому наголошую, тому що я, знаєте, зараз, працюючи в нашій клініці і маючи прекрасних фахівців і прекрасну апаратуру, я можу порівняти якість е, дослідження, яке було, наприклад, десять років тому, або п'ять років, коли я працювала в державній клініці. Від апаратури все ж таки і від досвіду багато що в діагностиці залежить. Знайти проблему, пролікувати проблему адекватно і адекватно спостерігати. І головне – профілактика. Тому що насправді Ви знаєте, ми зіткнулися з тим, що е, профілактична медицина, особливо ті, хто побував в Європі і знають вже про що це, вони розуміють, що це завдання кожного із вас. Тому що насправді ми живемо в непрості часи. І на сьогоднішній день дуже багато речей перебігають агресивно, перебігають не так, як це було раніше. Тому ми маємо пам'ятати про своє здоров'я. Будьте здорові, бережіть себе, підписуйтеся на наш канал. І якщо ви вважаєте, що ця інформація була корисною, то ставте вподобайку, щоб як можна більше людей змогли її побачити. Будьте здорові!